Перший мурований замок в Чорткові на березі річки Серет збудував подільський і руський воєвода Станіслав Гольський в 1610 році. У 1640 році Чортків був знищений внаслідок чергової татарської навали. В той час власником міста був кам'янецький каштелян Павло Потоцький, який у замку влаштував свою постійну резиденцію. В 1672 році за Бучацьким миром Чортків опинився у складі Туреччини, а у замку була влаштована резиденція субпаші Подільського пашаликату. Під час польсько-турецьких воєн у 1672 та 1676 роках замок без великого опору був здобутий кочівниками. Після перемоги Яна Собєського під Хотином у 1673 році Чортків разом із замком був повернутий у власність Потоцьких, однак ненадовго. В 1676 році велика турецько-татарська армія під керівництвом паші Ібрагіма Шейтана здобула замок в Чорткові. Як великопанська садиба, замок залишався цілісним майже до кінця XVIII століття.
У другій половині XVIII століття маєтності Потоцьких у Чорткові перейшли до рук Садовських. Внаслідок першого поділу Польщі 1772 року Чортків увійшов до складу Австрії, Галицького дистрикту і належав до Заліщицького циркулу. В 1779 році Садовські здавали в оренду Чортківський замок під тютюнові склади австрійському урядові. У 1863 році у Чортківському замку розміщувалась в'язниця для польських повстанців. За планувальною конфігурацією будівля наближалась до правильного п'ятикутника. Часто замок називають Пентагон. Товщина замкових стін сягала до 2 метрів, а висота становила від 6 до 12 метрів. Дві башти, п'ятикутна і чотирикутна, зміцнювали наріжники західного відтинку фортифікації. Поміж ними був збудований двоповерховий палац у стилі пізнього ренесансу з арковими галереями. Замок збудовано з місцевого каменю. Всередині замкового дитинця, згідно тогочасної традиції, була криниця із дерев'яною спорудою над нею.
На початку XVIII століття замок втратив своє оборонне значення і слугував як резиденція власників місцевого маєтку. В 1777 році Чортків змінив власника. Вінцентій Потоцький продав місто разом з Вигнанкою і 6 селами своєму швагру Станіславу Садовському. У 1779 році Чортківський замок винаймали австрійці. Занедбаний і спустошений, він поволі перетворювався в руїну. У XIX столітті замок використовувався лише частково під помешкання. Згодом тут розміщувались військові склади і деякий час в'язниця. Замок піддавався значному руйнуванню. В 30-х роках ХХ століття опіку над замком перейняв Чортківський відділ Подільського туристично-краєзнавчого товариства. У лютому 2010 року пам'ятку оборонної архітектури XVII століття замок у Чорткові було передано на баланс національного заповідника «Замки Тернопілля».